Дякую.
Та ви ж не заганяйте Костянтина на тонку.
Якщо порівнювати з цифрами минулого року, то за зимовий період, це грудень 2014-го, січень і лютий 2015-го, на воді у нас загинуло 6 людей. Тобто ми вже, будемо так казати, у нас є ріст загибелі людей на воді лише за один місяць.
Це не лише рибалки, також ми маємо випадки, коли люди на підпитку, але вночі, я не знаю, що їх спонукало до цього, вирішили вони прогулятись, скажімо так, кригою, і от маємо, що маємо. Пробувати виходити на лід можна лише після того, як мінусова температура трималась понад 10 діб.